Вітаю, друже! Я хотів би порекомендувати потужний військово-геополітичний сервер AnotherWay. На нашому сервері ви можете робити майже усе те, що в реальному житті в політичному плані, від бунтів до світових воєн. AnotherWay має чудово пропрацьовану систему воєн та бойовки, вогнепал, флот, артилерія та ще багато чого ми будемо додавати з плином часу. Ці нововведення кардинально змінюють систему бойовки. Тепер вам доведеться будувати різні укріплення чи окопи, а також доведеться використовувати всі ці види озброєння та проводити детальне планування операцій. Та ми не забули і про виживальників. Ми додали декоративні блоки, нову їжу, пори року, температуру та нову систему фермерства. А найголовніше, сервер працює на версіях від один крапка шістнадцять крапка п'ять до один крапка двадцять один, без модів та плагінів. Приєднуйся до дискорду в шапці профілю, а I P знаходиться на екрані.